На утеплення всіх будинків українці потребують п'ятсот мільярдів гривень. За інформацією Вищої ради енергоаудиторів та енергоменеджерів України, поки що на відповідну програму уряд виділив триста п'ятдесят мільйонів. Державне агентство енергоефективності повідомило, що банки нададуть кредитів на суму понад один мільярд гривень. Утім, у громадських активістів виникають питання.
Цей механізм запроваджений для стимулювання термомодернізації будівель. Хочу сказати, що стримує це. Перш за все, це недовіра людей до держави, що держава буде продовжувати це відшкодовувати. Люди питають, от ми зараз візьмемо кредит банку, поміняємо вікна, утеплимо, а якщо нам не відшкодують?
Аби підтримати програму енергоефективності, активісти радять створити своєрідний гарантійний фонд, щоб коштами допомагали і спонсори, а не лише держава. Зменшити енергетичну залежність від Росії пропонують і виробники пелет. Зараз біопальне заміщує два мільярди кубометрів газу, хоча можуть більше.
Запустити оцю постанову двісті дев'яносто третю, чотириста п'ятдесят третю, яка вирішує цю ситуацію і дає рентабельність, е, е, компаніям, які експлуатують біомасові котли, вже сьогодні, не чекаючи підвищення ціни на, на газ. Тому це дуже критична постанова. Вона дозволить заміщати, е, газ в секторі, який споживає понад вісім з половиною мільярдів кубів газу.
Вже цього року українці визначатимуться, чи варто їм ставити біокотли і чи утеплювати будинки. Аби розставити всі крапки над «і», голова профільного комітету запрошує усіх зацікавлених на форум енергоефективного партнерства.
Провести такий великий роз'яснювальний захід в залі Олімпійській, де, куди ми запросили губернаторів, куди ми запросили представників місцевих органів самоврядування, куди ми запросили і банки, які надаватимуть кредити. І дуже важливо, що самі О С Б Б будуть присутні.
Програми енергоефективності в Україні заохочують європейці. За словами посла Швеції, щороку тільки його країна виділяє двадцять п'ять мільйонів євро на відповідні заходи. Сергій Зленко, Олександр Фенько, Соціальна країна.